Мої милі, мої українці, українці в Україні, доброго вечора, українці по всьому світу, доброго часу доби. Мене звати Оксана, і я запрошую вас на улюблену рубрику «Почитай мені на ніч». У нас сьогодні не класична музика, не меланхолійна музика, і я сьогодні прочитаю вам притчу, яка є трошки альтернативною. І вона реально виходить за межі класичного розуміння світу або того нав'язаного соціумом розуміння світу. Ця притча для мене особисто говорить глибоко про сакральну роль жінки, про велич жінки. І хто чув, хто знає, хто бачив, що третє тисячоліття, в якому ми вже почали жити, третє тисячоліття – це тисячоліття ери жінки. Жінка. Тобто, що це означає? Що ми поступово таки відходимо від патріархального світоустрою, де хтось чомусь якось так поставив на першу роль, на ведучу роль чоловіка, і навкруги цього весь світ і рухається, да? Де чоловік є лідер, де чоловік є патріарх, де він вирішує, де жінка переживає, що вона ще не заміж, і треба заміж вийти обов'язково, що вона буде кимось, якщо в неї буде чоловік, якщо вона народить, якщо вона ще не народила, не вийшла заміж, значить вона ніхто, ніщо. І особливо це транслюється сильно, гучно і в зашкварі, так як я це називаю, наприклад, у маленьких містечках, у селах, де люди ще не відійшли від нав'язливого такого світобачення, де ти, жінка, якщо ти не замужем, ти ніхто, ти ніщо, і твоя роль бути біля плити, варити їсти, народжувати дітей. І я навіть не про це зараз. І сьогодні хочу прочитати притчу, яка класно виводить нас трошки за межі. За межі реальності, яка є тут. Те, що ми бачимо своїми очима, це ще не означає, що це реально. Так? У нас є альтернативні реальності, у нас є те, що ми не знаємо, у нас є те, що ми знаємо, у нас є світ, про який ми і не підозрюємо, що він існує. До речі, у цьому ключі хочу порекомендувати вам чудовий фільм, американський фільм, такий фантастичний, він називається «Все везде и сразу». В російському варіанті я його продивлялась, «Все везде и сразу». Там якраз про цю багатовимірність, багатоваріантність. Ось. Про жінку, про життя, так? Про те, що у нас цінності будуть змінюватися. І зараз, коли світ такий бурхливий, буремний, війни, біда, горе, ми знаємо, що коли прийде жінка, жіноча сила, жіноча енергія, то війни перестануть бути, і світ буде керований чимось іншим. І ми знаємо, що, наприклад, із часів від народження Ісуса Христа Цей новий заповіт від народження Ісуса Христа, новий заповіт, навіть в Біблії є чітке транслювання патріархального устрою, світоустрою, де показано, що чоловік володіє, про жінку там, в принципі, дуже мало говориться, і жіноча роль не освічується. Ось тема глибока, мені подобається ця тема. Якщо ви готові подискутувати, давайте подискутуємо, але сьогодні не про те. Сьогодні про альтернативу, про чийсь красивий погляд на світ. Трошечки по-інакшому. І ця притча називається «Життя після пологів». Життя після пологів. Для мене особисто це про неймовірну величезну силу жінки, про життєдайність, про життя. Тому що жінка дає життя. Кажуть, що мама, жінка дає життя, а батько дає силу на життя. Але якщо немає мами, немає життя. Я вас запрошую до свого маленького простору. До речі, ті, хто зі мною проходить терапію, ми працюємо глибоко над фігурами мами і тата, ми проходимо сепарацію, ми проходимо глибоке занурення. І особливо, якщо ви в індивідуальному порядку це все проходите, це величезна робота, величезний пласт роботи, який <laughs> відкриває вам вас по-новому. Але сьогодні у нас життя після пологів. У животі вагітної жінки розмовляють двоє немовлят, і одне з них віруюче, а інше невіруюче. І запитало якось невіруюче немовля у брата: «Брате, а ти віриш у життя після пологів?» Так, звісно. Усім зрозуміло, що життя після пологів існує. І ми тут для того, щоб стати достатньо сильними і готовими, щоб потім приймати все те, що на нас чекає після пологів. Та це якась дурість. Та ніякого життя після пологів не може бути. Ти можеш собі уявити, як таке життя могло би виглядати, заперечив невіруючий. Ну, вірянин відповів, що усіх деталей я, звичайно, не знаю, але я вірю, що там буде більше світла, і що ми, можливо, будемо самі своїм ротом їсти, будемо самі своїми ногами ходити. Ой, ну це така дурістика, це така нісенітниця, заперечило невіруюче немовлятко. Неможливо ж самим ходити і неможливо їсти самим своїм ротом. Це нереально. Як, де таке написано? І спокон віків? Оце наше є все.
Так наші батьки робили, так батьки наших батьків робили. Ми отут ніколи ми не їли своїм ротом. Це смішно. У нас є пуповина, яка нас живить. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що неможливо, не може таке бути, щоб існувало життя після пологів. Наша пуповина – це є наше життя. А ця пуповина і так занадто коротка. Життя коротке. А я впевнений, що це можливо. І все буде просто трохи по-іншому. І це можна собі уявити. І тут невіруючий знову заперечив. Але ж, брате, ти ж знаєш, звідти ж ніхто ще не повертався. Життя просто закінчується пологами. І взагалі все життя – це просто якась така маячня у темряві. Це таке одне велике страждання у тонкому, маленькому просторі у темряві. Ой, ні, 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 заперечив віруючий, я точно не знаю, який матиме вигляд наше життя після пологів. Але у будь-якому разі ми з тобою побачимо маму. І мама попіклується про нас. Маму? Маму? Вигукнув невіруючий. Маму? Ти що, такий дурний, що ти віриш у маму? І де ж, по-твоєму, ця мама знаходиться? Віруючий сказав, точно я не знаю, але відчуваю, що вона знаходиться кругом. Вона є навколо нас, ми перебуваємо у ній, і ми рухаємося завдяки їй. Завдяки їй ми живемо. Без неї, без мами, ми б просто не існували. Та ми не можемо існувати без мами. Ой, ну знову ти мелиш якусь дурницю. Ну я не бачив ніякої мами. І тому очевидно, що її просто немає. Такими були слова невіруючого немовляти. А віруюче сказало, знаєш, брате, я ж з тобою погодитись теж не можу, бо іноді, коли усе навколо затихає, можна почути, як мама співає. Можна почути, як мама гладить наш світ. І я твердо вірю, що справжнє наше життя почнеться лише після пологів. Цікава притча, супер метафорична, супер глибока і алегорична також. У неї велика алегорія на життя після смерті, так, життя, взагалі на життя, що таке життя, хто у нас є символом життя, звідки береться це життя. Причому ми не заперечуємо роль ні чоловіка, ні жінки. Але як жінці, мабуть, мені все-таки приємно читати і бачити цю притчу у ключі того, що роль жінки сакральна. І багато в чому жінка недооцінюється. І печально, коли я бачу жінок, які самі себе недооцінюють, не вбачають в собі величі.
І принижують себе, принижають себе тим, що просто глухо, сліпо слідують за настановами, за устоєм, який вже не працює. Світ міняється, світ змінюється, звички змінюються. Дивіться, у 19, ще в 19 столітті, наприклад, в Англії жінка, якщо з якоїсь причини чоловік з нею розлучався, чоловік був ініціатором розлучення, то жінка не мала права ні на що. Вона не мала права ні з собою забрати дітей, вона не мала права ні отримати нічого, там, ні будинку, ні грошей, нічого. Вона була ніким, нічим. Чоловік за неї все вирішував. Багато жінок таким чином гинули, втрачали себе, попадали у лапи негарних, нечесних інших людей, не могли себе захистити, та й не знали, що взагалі можна себе захищати і потрібно себе захищати. Списувалися на ту історію, що вони ж такі нікчемні, що їх ніхто не навчив, і так, але ж світ змінюється. І якщо ви чули десь або читали про історію, наприклад, про племена Майя, так? Знамените, це преісторичне, можна я таке слово використаю, преісторична ця, там легенда легендою поганяє, там є щось ми знаємо, щось ми не знаємо, багато закрито. Але це цивілізація, яка існувала, і факти її існування є. Так от, в племенах Майя, чи в племені Майя, жінка була на надзвичайно високому рівні. Все крутилось навкруги жінки, там був культ, там був матріархат. І таких племен декілька, наприклад, в індуїзмі або в буддизмі. В індуїзмі, наприклад, в Індії, поряд із чоловічою фігурою божеством є поряд сильна фігура божества жінки. І якщо ми десь класично сприймаємо жінку як більш м'яку, таку більш ніжну, більш витончену пані, таку фігуру, яка краще змовчить, краще перетерпить, вона така жертвена, то, наприклад, в індійській культурі, в індуїстській культурі жінка, богиня, це завжди якась така, вона може бути зла, вона небезпечна, вона може захистити, вона може напасти, вона може вбити. Ти знаєш шутки плохі. Ось, а на наших теренах склалось так, ну, історично так склалося, і такий класний вираз, ще, мабуть, от спочатку народження, там, спочатку історія, коли про Ісуса Христа, Новий заповіт, так, 2000 років спочатку зародження з цієї історії, біблійної історії, ми чітко знаємо, прослідковуємо, що є ера патріархату, що чоловік є основною фігурою, навколо нього все крутиться, він є один, в нього є гарем, йому народжують. Тобто вчить цей патріархат жінку, що вона не має права обирати.
А особливо, якщо дівчинка народжувалася і виростала у сім'ї, де був або там відсутня фігура батька, або батько був жорстоким, або батька не було, або батька заміщала мама і бабушка. Дуже часто такі історії я чую від своїх клієнтів, що була мама, ще була мамина мама, і батька виставили на третій план, і така дівчинка, вона не вміє обирати. В неї, а що попало? Вона не знає, що можна обирати, вона не знає, що можна не терпіти, вона не знає, що можна себе захищати, що вона має на це право. Сьогоднішня лекція не про фемінізм, сьогоднішня лекція не про те, що чоловіки погані, а жінки хороші, ні. Сьогоднішня лекція про те, що не дивіться на все просто, що це чорно-біле. Є відтінки, бачите відтінки, майте розум, шукайте відповіді на запитання. Навіть якщо була якась страшна історія, погана історія, це ще не означає, що це вирок. Ви можете все змінити. Пам'ятайте, якщо ви жінка, пам'ятайте про свою неймовірну силу жінки. І сила жінки не просто бути няшною, вийти заміж, або переживати, що мені вже 34 роки, я ще не замужем, я ще не вийшла заміж, а що ж про мене люди скажуть, а що я не родила, старородяща. Маєте право обирати для себе. Ось, і чи є життя після пологів, і взагалі роль жінки, і ви як жінка. Мені було приємно подискутувати з вами на цю тему. Що ви скажете зараз? Зараз знаю, чоловіки будуть писати. <laughs> Особливо в мене є така категорія чоловіків, які пишуть мені коментарі, які такі негарні, так, там психопатія, мабуть, грає і бурлить. Але таке теж є, це теж одна із проявленостей цієї реальності. Ось. Люди добрі, хочете ви цього чи ні, ера, патріархальна ера закінчується. Вона закінчується війнами, вона закінчується бентегами, розрухою, скаженістю якоюсь, так? Світоустрій змінюється, старі інституції не працюють, змінюється взагалі форма сім'ї, формат сім'ї, хто, як, що, куди ролі зміщуються, і люди більше занурюються у світоспоглядання. Коли вже не важливо, як гарно ти печеш тортики, яка ти хозяйка, як ти класно вмієш закривати помідорчики, а коли вже стає важливо взагалі, чим ти живеш, чим ти рухаєшся, чим ти наповнюєшся, куди ти, яка твоя місія, що ти можеш дати, що ти пропагуєш, це вже стає важливішим. Отож, бажаю вам глибокого занурення. Подумайте, чи відгукується, можливо, не відгукується, можливо, викликається агресія якась, не погоджуєтесь, це нормально, теж не погоджуєтеся. Мені відгукується, я точно знаю, що ми рухаємося у напрямку великої ери жінки, ера Водолія, ера жіночої сили, ера жінки. І роль жінки безмежно велика.
І навіть у житті чоловіка жінка, так чоловік народжується жінкою, там є безумовна ця жіноча проявленість уже автоматично. Ми всі усередині себе носимо жіноче, чоловіче начало, ми складаємося з двох по-любому. Тому подумайте, чи є життя після пологів, і що для вас, яка у вас метафора на слово пологи? Чи є життя після пологів, після чого? Що для вас пологи? Ось така в мене сьогодні, мабуть, монолог із собою був. Якщо ви зі мною, якщо ви слухали, я вам дуже вдячна. Коли б ви не послухали цей ефір. Ну, ви його послухайте тоді, коли вам потрібно послухати. Щиро дякую. Це було «Почитай мені на ніч» у незвичному форматі. До речі, я глибоко працюю із дитячо-батьківськими стосунками, із сепарацією мама-папа, мама-тато, сепарованість, з фігурою батьків. Ми пропрацьовуємо психотерапевтичні техніки. Якщо вам ця тема близька або актуальна, або ви хочете попрацювати, пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. А на цьому бувайте здорові, цілую, люблю, обожнюю. Пока-пока.